А, всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в Midnight Postman, тобто нічний поштальйон. Я не знаю, кому треба пошта вночі, але якби чому б і ні, я пропоную не затягувати, а розпочинати. Сьогодні прохолодно. Чому я маю робити це? Друга довга зміна попереду. Я думаю про це, коли я беру чортову пачку сигарет в день. Час іти. Чувак, ти навіть не куриш цигарку. Це тупо якийсь скам був. Ну, типу, ми з вами стояли, схоже, він курить не в затяжку. Колись я мріяв про те, щоб бути рок-зіркою. Тепер я просто доставляю посилки для того, щоб вижити. Якщо ж я тільки б знайшов би мільйон єн на вулиці. Або виграв лотерею. Ну, чувак, да, дуже в тебе круті мислі, ніби якось зайнятись собою, зробити якісь успіхи. Але взагалі це дуже болюча тема самокопання, скажімо так, знаходження себе в світі. Нічого собі. Ух ти, я, до речі, куштував такий лед, дуже смачний. Ах, Сайто-кун, ти тут? А, просто вчасно. А вечора, Хірато-сан. Що сьогодні за завдання? В будь-якому випадку бери цей пакунок і віддай нашому... Як це? Костюмєру. Адреса Хашімото Дорі одинадцять. Ну, вийди, коротше. Ні, не надо, я знаю. А, спитати про костюмера? Ти впевнений, що він буде так... Що ж він буде вночі так пізно? Що? А де він, бляха, має бути? Він завжди дома. Ці люди не дуже багато виходять. Добре. А що мені треба сказати йому? Нічого. Просто скажи, що ти від нас. Ну, зрозумів, скоро буду. Береги себе, Сайто-кун. Я не встигаю так швидко читати, але окей. Так. Не зрозумів, а куди мені йти? А, все, зрозумів. Інспект. Якби б тільки мені мій начальник дозволив використовувати скутер. Не знаю, мені здається, це логічно, типу, чим швидше ти, тим більше доставиш.
Ну окей. Невидима стіна, хто не в курсі. А велосипед теж не можемо взяти. Ну що це показчики, куди він мене веде? Нах... Для чого нам туди йти? Ну, до речі, так, це відео після того, як я тиждень відсутнів. Тут так людно вдень, але так пусто вночі. І що за життя? Чому взагалі людям треба працювати? Ніяким більше створінням на землі не потрібні ніякі гроші, щоб вижити. Ну, чувак, таке в нас суспільство. Якби, ну, не все... А чому потяг стоїть? Що? Окей. Певно, так треба. Ну, взагалі, це має якісь переваги. А деякі люди взагалі насолоджуються своєю роботою. Боже, як я їм завидую. Дивні люди. Ні, чувак, ну, в принципі, до цього треба йти. А в будь-якому випадку тут треба постукати. Стукаємо. Якась музика. І що там? Ну, то лише... А, гроші ж, да? Що ти тут робиш, чел? Що ти? Доброго вечора, сер. Це для вас. Ти запізнився, я замовляв це годину тому. А вибачте за це. Ну, зупинився через кота. Я зупинився через бездомного котика для того, щоб погладити його трішечки. Це твоє виправдання? Це не перший раз, коли ти запізнюєшся. Я розумію, чувак. Але я впевнений, це не трапиться знову. Краще б так, я не буду платити за холодну їду. Це не їда, чуваче, це пакунок того, що ти замовив. Яка різниця? Просто... Що? А він куди, в кусти пішов чи що? Мені здається, чи нас тупо обнов... ну, як, обманули. На... Наєбунькали. Ех, гарне, гарне кошеняточко. Ага. Тобі це подобається? Ну, ти який дружелюбний. Добре, мені треба йти. Блядь, що за звуки? Більше не можу його гладити, сумно. Боже, деякі люди просто крінж.
Взагалі є якийсь спосіб зробити всіх щасливими? Немає як важливості, як просто зробити так, щоб тебе ніхто не ненавидив. Ну, типу, чому ні? Я надію, що Хірато-сан не розчарується в мені. Чому? А, взагалі-то він одна людина, з якою я справді розмовляю. Якесь дивне в нас життя. Якщо ми працюємо ночі, то що ми вдень робимо? Оба. Хірато-сан, я повернувся з доставки. І як воно пройшло, все добре? А, все було добре. Він не був а, радий тому, що я запізнився. Не хвилюйся про це. Що, коротше, тут все чітко. Ти маєш ще одну. А, адреса Хашімото Дорі чотири. Добре, я пішов. Побачимось скоро, Сайто-кун. Окей. А взагалі, ну, типу, чому шукати виправдання? Ну, от запізнився чому? Ну, бо я запізнився. Сьогодні так, як вітряно. Ну, типу, блін, от коли вони про це от реально питають, мої ноги почуваються тяжкішими ж з кожним кроком. Можливо, треба закинути цю роботу, поки вона не з'їсть мене. Ну, типу, ну, реально питати для того, щоб докопатися, для чого. Я знаю її. Вона просила, щоб я доставляв на її задній дворик. Вона завжди зайнята. Не знаю з тим, як вони люблять з'являтися з кустів. Страшно. А що там в коробочці? Там кошенята лежать? Ми можемо їх спасти? Що? А, візьми це для дому в кінці, коротше, нашого району. А адреса Хашімото Дорі двадцять три. Добре, зараз же доставлю. Скоро побачимось. Я не знаю, це ми скоро побачимось, він якийсь трішки занадто дружелюбний, як для начальника, мені здається.
Цікаво, а є в мене ще якісь мрії, чи просто рутина? Як е, довго треба очікувати для того, щоб хтось запитав? Ну, взагалі так розумію, що, я не знаю, дуже тяжко всім угодити. Можливо, я справді привид? А, просто дрейфую тут без якогось сенсу. Тільки ніч доказує мені те, що я справді існую. І що це було? Ну, типу, я щось чую, а що я чую? Не зрозуміло, ну, зрозуміло, що треба погладити кошенятка. Ох, це ти знову. Можливо, він нас про щось попереджує. Що це за звуки? Таке відчуття, нібито хтось в мусорці лазить. Я ніколи не був на цій адресі. Е, я завжди взагалі-то доставляв в одні й ті ж самі будинки. Чувак, а яка тобі різниця, я не розумію. Типу, можливо, нові покупателі? Стукаємось. А куди ми стукаємося, не розумію. Багатоповерхівку? Під'їзд чи як? Давай! Мені просто треба повернутися до магазину. Так я не розумію, типу, ну. <gasps> Блять. Ох, боже. Вибач, що я налякав тебе. Я просто не чув, як ти стукаєш. Холодненька сьогодні ніч, так? Це частина моєї роботи. Я почуваю себе винний в тому, що ти мерзнеш. Заходь і зігрійся. Ні, чувач, вибач, мені просто треба віддати тобі пакунки і потім піти. Давай я дам тобі трошки чайочку. Це все, що я можу зробити для тебе. А, відмовитись. Ні, дякую. Просто п'ять хвилиночок, ми справді бистренько, а? І про що ми думаємо? Добре, можливо, ви дійсно праві. Давай, заходь. А, а для чого тут був вибір?
Ну, вибач, я тебе заставляв очікувати на морозі. Так ти кажеш, твоє ім'я Сайто, правильно? Да. Я Уока. М, Не чув тебе раніше. Ну да, давай підемо вип'ємо чай. Ну, це просто піздець, ред флаги того, що не треба робити. Мені сподобалось, як мені дали вибрати. Ця робота не лишає так багато е, кімнати для того, щоб перекусити, так? Ну, взагалі ні. Е, ти прокидаєшся втомлений. Ти йдеш втомлений. І між цим, що ж ти робиш? Таке відчуття, нібито я невидимий. Я просто доносю посилки, нічого не роблю і уходжу. Він справді мене розуміє. А ти колись себе питав, чому ти продовжуєш це робити? Кожну ніч. І що ж ти відповідаєш? Обов'язок, страх, оренда. Це не життя. А що ще тут? Щось краще. Але не для тебе. Знаєш, тобі треба зробити перший крик. Крок. Е, виглядає так, буцімто ти зробив це. Так. Я дам тобі шанс. Візьми мій номерок. Там ручка позаду тебе. Дякую. Ну, блядь, очікувано, типу, очікувано, якщо чесно. Просто ми повелися, я не знаю, як якась дитина трьохрічна. Ну, коротше, сторінка в газеті про те, що поліція розслідує зникнення вночі. Кінець. Ну, це трошки дивно, наче як вибрали не погоджуватись, але, типу, все одно зайшли. <laughs> Концовка одна з одною. Добре, тож, дякую вам за перегляд гри. Сьогодні ми з вами, нагадую, грали в Midnight Postman. Типу, гра непогана, задає такі питання. Ну, в принципі, трішки більше б жахастиків добавили, і хоча б те, що я не знаю, можна було б зайти, а можна було б піти. Ну, це таке, зато ми бачимо, що одна з одною, якби і переігрувати не треба. Тож так, вам дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись, якщо ви ще не підписані. Я був би дуже вам вдячний написати, звідки ви взнали про це відео. Ну, якби, якщо ви тут новачок, або взагалі новий на цьому каналі. Всім тим, хто продовжує мене дивитися, велика дяка, я повертаюсь, буду намагатися робити відео у старий спосіб кожен день.
Але зараз, не знаю, трішки багато проблем, як і емоційних, так і життєвих, і сімейних. Тож так, е, люблю вас всіх, гарного вам дня чи вечора.